Щодо породіль, які ви приймали пологи в 16-му році на початку січня. Можна з вами поговорити на цю тему?
Я не дуже хотіла би цю тему вже зараз озвучувати, тому що це вже все закрито. Це все.
Ну, хотіла б.
Є заключення судмедекспертизи, є заключення наших спеціалістів з області, що дитина народилася, аспірація меконіальна була масивна.
Угу. А можна простішою мовою сказати, що це таке?
І
Бо тому що, ну, люди не зрозуміють і тому.
я вам зараз скажу, аспірація – це коли меконій внутрішньоутробно виділився.
Угу.
Внутрішньоутробно. І дитинка заковтнула це все.
Водами мається на увазі.
Водами, іменно меконіальними водами.
Угу.
І виникла масивна аспірація легень, меконія. Да? І вроджена вада, дуже великий дефект.
Скільки днів прожила дитина в лікарні?
Добу прожила.
Добу прожила дитина, а за добу дії медиків, тобто що от ви вчинили як акушер-гінеколог, тобто які були вчинені дії?
Так. Я не акушер-гінеколог, я неонатолог.
Перепрошую, неонатолог, так.
Дитина була в реанімації, проводилася вся потрібна респіраторна підтримка, обстеження і все, що потрібно було на нашому рівні.
Ага.
Антибіотикотерапія, все було те, що потрібно.
Тобто ви хочете сказати, що вашої вини в смерті дитини немає?
Абсолютно немає. Тут вроджена вада серця, є аспіраційна пневмонія і вроджена вада серця.
Тобто,
Серце чи водами?
Перепрошую, Надія Іванівна? Так. Так.
Отак?
Ага, зараз я перезвоню.
Отак? Мені незручно телефон, можна я телефон тримати?
Добре, добре, я підійду, там їх може будемо виписувати. Добре. Добре, Надія Іванівна. Добре. Угу, дякую. Причина смерті дитини – вроджена вада і аспіраційна пневмонія.
Вроджена вада, а тобто, ну, за 9 місяців, наскільки нам відомо, зі слів матері, тобто вагітність протікала нормально, без патологій, нічого не було виявлено, а потім виявилось так, що вроджена вада і захлинулась водами.
Ну, у вас...
Як так може?
Да, вроджена вада серця, вона, я не знаю, пренатальна діагностика не завжди видає нам такі діагнози. То, що ми бачили вже на вскритті, розумієте,
Коли патологоанатом зробив вскриття.
А ви скриття проводили?
ми проводили в Хмельницькому.
І ви також проводили скриття?
Я була присутня при цьому, у нас так присутні завжди.
Угу. При кесаревому розтині був кесаревий розтин, не родились природнім шляхом? Як могли дитина захлиснутися, прожити сутки?
Це не до мене питання.
Угу.
Ми отримуємо дитину вже, хвору дитину. Розумієте? Ми отримали дитину в важкому стані вже.
Тобто,
То серце чи водами захлиснулося? Що саме було у дитини?
Перша була аспіраційна пневмонія, яка розвинулася в перші години після народження. Є такий компенсований період. Дитинка ще компенсована, вона ще має ті захисні такі сили, при яких вона ще внутрішньоутробно Жила з пуповиною і так далі, да? Був кровообіг. А потім вже наростала ця динаміка, і вже був виставлений діагноз окончательний, вроджена вада. І аспіраційна пневмонія, і вроджена вада.
От ви кажете, що дитина поступила до вас вже хворою, тобто так, повністю
Вона в нас вже лежала в реанімації, вона не була здорова, вона була в реанімаційному відділенні. І проводилася респіраторна підтримка. Спочатку була така неінвазивна, була СІПАП-терапія, потім я вже її заінтубувала, і дитина була вже дихала апарат.
дихала апаратом, дитина прожила добу. Шансів на те, щоб дитина вижила, в неї фактично не було?
Фактично не було, тому що ми побачили той діагноз. Розумієте, якщо окремо була б пневмонія аспіраційна, без вродженої вади, можливо, шанси були би.
Угу.
А це і та пневмонія дуже масивна, всі легені були
Забиті водами, ви хочете сказати?
забиті меконієм.
Угу.
Так. Брудними водами, меконієм. Меконій – це ж першорідний цей кал, який виходить.
Добре, скажіть ще мені, будь ласка, а невже лікар, який приймав пологи, от пологи були в нас кесаревий розтин був зроблений, так? Тому що дитина була велика, невже він не міг нічого вдіяти? Тобто, ну це ж так неможливо, напевно, що він ж бачив, що треба щось робити.
Все робилося. Ну, на порок серця, на ту вроджену ваду вже як ми могли вплинути після народження?
А, добре, ну породілля ж, відповідно, робила і УЗД, і тобто це не можна було виявити раніше, тобто це не...
Робила? Можливо, можна було виявити, але у нас така, значить, виявляємість. Це не до мене питання. Ми маємо те, що ми вже отримали дитинку вже з тою патологією, і воно якби усугубіло.
Угу. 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 Тобто фактично вина медика є, але не ваша.
Тут взагалі немає мені здається, тут немає такої вини медиків, тому що і кесарський розтин був, він був в ургентному порядку, тому що є в нас і планові кесарські розтини, і є в нас ургентні.
Угу. Угу.
Розумієте? Тобто тут вже було прийнято рішення йти на кесарський розтин. А дитина народилася в гіпоксії, тому що було такий стан, який привів до цього, і було вирішено зробити кесарський розтин, тому що всі дії були по протоколу.
Скажіть, будь ласка, от в вашому досвіді це був поодинокий випадок, чи у вас ще траплялися такі летальні випадки?
Ну, такий випадок – це єдиний випадок в моїй практиці за 30 років. Що це навіть по літературним даним, ну, це, якщо окремо, то ще якось були б шанси. А це просто було дві
А чому ви не зверталися на область?
на області.
Так, ви не зверталися.
Консультації були консультації.
Консультації. Чому дітей з таким діагнозом ви не направили саме більше от на область?
Такі діти, якщо воно не транспортабельне, воно не могло бути направлено.
А хто це сказав, що вони не транспортабельні?
Тому що дитина була в нас на апаратному диханні, розумієте?
Ну, чомусь в Хмельницькому, коли ми були, то нам сказали, що лікарі не зверталися і взагалі про таку дитинку вони не знали.
Консультації вони знали, тому що була консультація, ми спілкувалися з реаніматологом, І ці всі дії були навіть в мене все недовершено в історії.
Скажіть, будь ласка, я особисто, ви мене знаєте, напевно, що чули про мене, і вже не одну дитинку доправляли в Хмельницький з гіршими ще діагнозами, і їх направляли в Київ.
Ми направляємо.
Чому в даному випадку ви нічого не робили за допомогою до лікаря?
Направляли. Давайте, перепрошую, я вам на ваші питання відповідати не буду, мене визивають.
Да.
Я перепрошую.
Почекайте, ні, ну ми з вами ж не
Ні, я не хочу.
То це нормальне
договорили. Ну чому?
Давайте так.
питання? Це нормальне питання.
Ні, ні, ні.
Чому ви не зверталися в область?
Пані Кохановська, я з вами зараз спілкуватися не буду.
Так. Чому ви не зверталися на область?
Я зверталася.
А чого?
Давайте я зараз з вами на цю тему говорити не буду і відповідати.
Нам сказали, що ви в область не звертались, і про дану дитинку ви взагалі трубку не так всунули, якщо на то пішло.
Зверталася. Так, я перепрошую, пані Кохановська, вийдіть з ординаторської, я з вами спілкуватися не буду.
Так. З яких підстав? Це ваш кабінет особистий як приватна власність?
Це не мій аспект. Ви покажіть мені документ, ви маєте право.
А ви покажіть мені документ, що це ваша приватна власність.
Ви маєте право.
Маю право.
Я дуже перепрошую, ми не прийшли до вас додому,
Я не знаю.
Маю право.
і це реально ми маємо право з вами.
Так, все.
Ми
Добре.
Як з лікарем
маємо право, ми не
Добре, все.
спілкуватися.
Я вам
повністю.
І на даний
Я хочу.
відповідаю на ваше питання.
момент кримінальна справа не закрита. Вам відомо це чи ні? І відправлена на експертизу в Київ.
Ми знаємо це. Знаємо.
Знаєте, то чого ви стверджували, що кримінальна справа закрита і вже всі все знають?
Воно закрите. Немає нашої тут вини.
Якщо ви думаєте, що ви проводили там розтин і особисто брали участь і написали лікарі ваші безпосередньо, яким ви підпорядковані, що там нема порушень, то в Києві зафіксовано, що є порушення, і ми це піднімемо.
Розумієте, є. Ні. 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 Добре, хай розбираються ті структури, які цим повинні розбиратися.
Добре? Так, а те, що ви не звертались на Хмельницький, на область безпосередньо своєму керівництву, немає підтвердження цього.
Добре? А не ви, пані Кохановська. Зверталися, зверталися. Є в мене підтвердження в історії.
Немає підтвердження, і ми маємо
Ви маєте в історії
В мене є консультація з лікарем-реаніматологом.
непоодинокий випадок.
Я перепрошую, мене викликають.
якісь підтвердження, документи ви маєте, то, що у вас була консультація і справа, як ви кажете, є закрита. У вас, якщо справа є закрита, відповідно, десь ви маєте мати якийсь документ.
У
Відповідно, клініко-експертна комісія була тут?
мене ніяких, мене немає, мене ніяких. Експертна комісія тут була.
Була.
Так.
Добре. На області клініко-експертна комісія була?
Була.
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 Зараз відправили це все на Київ.
Так, так.
Правильно я зрозуміла? Добре, кримінальна справа відкрита. Чому, якщо ви говорите, що вони медиків немає?
Тому що тут є діагноз, є окончательний діагноз, є причина смерті, розумієте? Тому я перепрошую, я зараз на роботі, не займайте мій час.
Я перепрошую, ми також з вами на роботі.
Ні, йдемо на роботу. Це не поодинокий випадок в даній лікарні.
Так, ви бачите, що мене визивають, мене зараз визивають наверх.
Ну дивіться, ми на вас не нападаємо, не хочемо, ми хочемо почути просто.
Прошу журналістів зафіксувати, яка температура тепла по палатах і яка от в ординаторській, де саме лікар сидить. Також зазначте.
У нас по палатах у нас нормальні температури.
Ну, то ще ж кажу, у вас нормальна температура в кабінеті.
У нас в палатах теж нормальна температура.
Так, забилися.
ZIK чуть не впав.
У нас в палатах, зайдіть в любу палату, у нас нормальна
<laughs>
Ага,
температура, але ви не будете цього робити.
дивіться, що пані Кохановська не дасть, щоб я часом не помилилася по смерті.
Статистика дітей. Хай скажуть, яка статистика смертності в даному пологовому.
Статистика смертність взагалі у вашому пологовому.
0,1%, 0,1 проміл за 16 рік.
За 16 рік 1,01.
Так? У нас одна дитина померла в 16-му році, Гуменюк.
Гуменюк і все, більшість смертей у вас немає.
Угу.
А родина, якщо не помиляюсь, от перепрошую, Діми, це в якому?
Ну, то це вони не рахують, це вони не рахуються як статистика, це взагалі не діти, да.
А.
Для них це всі діти з вадами, всі діти хворі.
А прізвище ви не можете підсказати?
Я не можу сказати прізвище, да.
Ну, знаємо, що був ще один летальний випадок в 16-му році.
Це не в нас, це в районі.
Ні, ні, це в місті був, в
Це в районі.
Ні, у нас одна дитина за 16-й рік, першого числа.
Кам'янці-Подільському. Да, тут взагалі все добре. І по палатах все добре, і в них все добре.
Дуже низький низький.
Смерті як такої немає. Я вже почула. Добре, і ще таке запитання щодо, я розумію, що коли трапляються такі летальні випадки, медиків дають на так звану а-ля перекваліфікацію або атестацію. Тобто до вас ніхто з таким питанням з вищестоящих органів не говорив, тобто ви далі
У мене немає, в мене просто переатестація була, те, що мені було потрібно перетестувати, підтверджувати все.
Угу, тільки підтверджувати це все. Але в плані того, що, наприклад, щоб ви не були лікуючим, практикуючим лікарем, до вас претензій таких не було ні від кого.
Не було ні від кого, тому що я своєї вини в цьому не бачу. Це надавалася дитині вся допомога, яка належала. І є заключний діагноз.
Угу.
І скарги батьків немає, да? До вас.
От,
Батьки скарги є? От батьків?
Батьків тоді от ті скарги були, що з вашої подачі.
А, ще з моєї подачі. Я винна, що дитинка померла, да? За вашими словами.
Ніхто тут вас не винить.
Привіт, Володя. Угу. Я зрозуміла.
Вы потом туда к нам?
Да, конечно.
Давайте, счастливо. Ви будете народи? Хорошо. Я перепрошую.
Що прізвище ім'я ваше, ще раз, якщо можна, то на камеру, будь ласка.
Ви ж до мене звернулися.
Ну так, я до вас звернулася як мені потрібно просто для титрів, скажіть, будь ласка, ще.
Щоб підписати, в кого брали коментар.
Вішталь Алла Вячеславівна.
Вікторія, дуже вам дякую. Все щасливо.